Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка Аліса, вибачте, кицька Аліса теж з нами. Е, філіжанка про працевлаштування. Е, дивіться, я нагадую, е, на каналі всі відео загальні, тож людина, яка написала цю тему, я дуже вам дякую, але може статися так, що ви не дуже то й почуєте свою інформацію. Якщо так станеться, якщо ви навіть не зрозумієте, про що йдеться мова, Аліса, це вже взагалі, вибачте, будь ласка, то не дуже там, знаєте, ну, якось так засмучуєтесь, бо я питаю на найближчі три місяці. Просто напишіть, потім ми переглянемо ще, якщо там дійсно не буде для вас інформація. Я маю надію, що вона таки прозвучить. Дивіться, що я бачу. <clears throat> Тут хтось з вас очікує, очікує, або, як, знаєте, як насідає на чоловіка, що треба якось допомогти. Треба, він як вихвалявся свого часу, що там я можу зробити щось, якось допомогти. Але дивіться, якщо зараз все ще чекаєте і навіть, знаєте, вже так нерви беруть, що він ніяк не робить те, що там колись пообіцяв, він не може. Він, в нього дійсно нема таких ем, можливостей, щоб зробити так, як він колись вихвалявся. Тож просто забудьте про нього і не чекайте нічого. Блюдечко поки що підсохне трошечки, а ми будемо роздивлятись філіжанку, що вона розповідати буде. Так. Так, дивіться, показана ситуація. Це як, знаєте, от близьке коло ваше, може там дійсно родичі якісь, може для когось з вас це близькі друзі або люди, з якими ви колись спілкувались, і, ну, як повернення у спілкування. Показана мені ситуація, коли людина, як, знаєте, крок на, ну, робить крок на Ну, тут і взагалі-то як на одну сходинку. Просто як одна сходинка. І це буде як повернення в ситуацію. Це може бути, як, знаєте, от виконання, яке не нова для вас тема, не така нова робота, як, яку ще треба буде вивчити, там щось так, знаєте, нових, нових знань набратись. Це ви знаєте цю тему, ви знаєте, що і як робити. Домовленість буде з чоловіком, який, може, вона трошки буде як перекладатись, ну, як, знаєте, людина щось там вже вам казала, щось якісь там строки там озвучувала, але воно може трошки перекладатись, бо в людини зараз, ну, тимчасові такі складнощі, якась така, ну, як занедужала людина. Але там буде певна вдача по цих домовленостях. Вибачте, я не можу сказати, коли це буде, бо філіжанка не покаже мені. Найближчі три місяці. Ось так я задавала питання. Уточнень не бачу. Так, далі дивимось. Ось тут жінка, яка розмовляє з чоловіком, підвішена ситуація по грошах, поки що двоєкрапка стоїть, нема поки що продовження цієї розмови, але вона не відмінена. Вона, знаєте, ну от як вас тримають в якихось обіцянках, але, вибачте, хочу одразу вам сказати, щоб ви там багато чого від людини не чекали. Бо ця ситуація, вона якось так перевертається потім. Вона, ну, якби затягнена така, а потім перевертається. Дивіться, літера П мені тут показана, літера У. Більш нема літер, але, знаєте, я, ви будете потім собі людину, ем, ну так, знаєте, наголошувати на тому, що він вас підвів. Насправді, ну, просто не чекайте, просто шукайте далі. Так, далі.
Ось тут буде, буде людина роздивлятись вашу кандидатуру серед інших. Тут, як, ну, знаєте, як співбесіда, у вас будуть питання по грошах якісь. Вони, як, знаєте, ви будете питати про зарплатню, але якось так вам будуть давати відповідь, що вона буде неповна. Ну, тобто ви як не почуєте для себе от відповідь таку, як є. Знаєте, от щось там людина якось так, знаєте, буде очі ховати, не відповідати вам одразу на це питання. Чому так? Не можу зрозуміти навіть, щось мені так воно і не показано. Просто ось ця ситуація показана. Літера Л. Ага, я розумію, чому не показано, бо ви крапку поставите. Вам не сподобається таке спілкування, вам не сподобається, що вам не відповідають на ваші питання. Ну, якось так, знаєте, людина як ухиляється від відповідей. І ви просто не схочете далі розмовляти. Так, тут як до жінки жінка, як кланяється, як просить за чоловіка, що допоможи влаштувати. Чи, знаєте, тут на, насправді, от як я повертаю філіжанку, воно трошки-трошки змінюється значення. Бо дивіться, тут ще така показана ситуація, коли жінка, вона таки просить жінку, але в одному випадку за чоловіка, що допоможи влаштувати, в іншому випадку, що попроси, ну там хтось біля неї, якийсь є чоловік, що попроси за, за мене. Зараз щось тут показано. Далі телефонна розмова з чоловіком. І якась таки вдача там буде. Щось є, ну, знаєте, як вона як... Вона таки поговорить з чоловіком, наголосить на вашій кандидатурі. Далі дивлюсь.
Я просто, у нього у думках цифра є у цього чоловіка, він її буде озвучувати. І якось вам так воно, знаєте, як замислитесь. От він одразу вам назве якусь цифру. Воно мені схоже, як на... Ну, от сім перша цифра, далі нуль, а далі вони такі маленькі, що я вже й не побачу. Ну, може, сім тисяч, наприклад. Може так. Але це я вже так, знаєте, притягую за вуха інформацію, тож так. Ну, щось сім буде перша цифра. Далі дивлюсь. Для когось з вас іде інформація, що найближчі три місяці ви так, знаєте, шукаєте щось для себе, але я не бачу варіантів цікавих для вас. Бачу, що м- якийсь чоловік та жінка м- відходять від вас. І це насправді, знаєте, ви як, ну, ви не жалієте за ними. Ви насправді як заспокоїтесь з тієї ситуації, як закінчені справи з цими людьми. Ви навіть хотіли, ви як, знаєте, виштовхували зі свого спілкування цих людей. І допомагав вам в тому е, якийсь як молодий чоловік. Ось цими людьми ви не схочете спілкуватись і далі йти, ну, по працевлаштуванню. Далі, ви як, знаєте, ну, от вам як хочеться нових людей, нового спілкування, нового колективу і взагалі якісь, ну, як, знаєте, свіжого повітря, <laughs> ось таке. А, ну, взагалі, щось нове хочеться. І дійсно, от будете, але це буде більш як за три місяці. Новий колектив до вас притягується, або ви до колективу притягуєтесь. І так, і так можна казати. І це буде доволі вдало, ну, ви так вважати будете, ви так перші місяці, перші два місяці будете вважати для себе, що це вдача. От вам якось так сподобається цей колектив. Потім ви будете бачити там якісь недоліки, але це буде вже потім, як роззнайомитесь. Далі дивлюсь.
Так, дивіться, для когось з вас людина більш на чоловічу мені енергію схоже. Він, як, знаєте, як з факелом вас, вам як ем, вкаже шлях. Знаєте, як висвітить для вас якусь пропозицію, якусь, знаєте, може, ви там і не дивились у той бік, але він підкаже, що от подивись, вони там шукають людей. Піди і дізнайся, він якось так вас як направляти туди буде. А ви взагалі-то і не дивитесь у той бік. І дивіться, як. Він якось так один раз вже, чи найближчими днями вам скаже, ви не дуже звернете увагу. Він потім ще раз вам буде наголошувати, що а чого ж ти не звернулась, я ж тобі казав. Що вони ж там ще шукають людей, ну піди ж подивись. Ось така якась, знаєте, розмова, коли він як штовхати трошки вас буде. Так, далі дивлюсь. Ось тут дивіться, ви шукаєте роботу, але люди, з якими ви живете, ну там ваші рідні, близькі, їх насправді <laughs> дуже влаштовує, що ви вдома, бо ви дуже багато на собі тягнете. Це насправді, ну, така ситуація, яка от нібито і гроші потрібні в сім'ю, але ж так зручно, що ви все так швидко, так добре робите. Вам хочеться цих, цих змін, вони у вас, знаєте, от це як, зараз скажу, як ситуація, яка ще тільки-тільки для вас як моделюється, і найближчі три місяці воно, може, ще й не буде для вас готовим, але ви як притягуєте енергетику до себе, що я вийду, я вийду з цього кола, я вийду з, ну, з цих, з дня бабака, знаєте, коли одне й те саме. А, С літери бачу і літеру Я бачу. Ну, якісь такі ініціали. Далі, дивіться, хвилювання за гроші у людини. Хвилювання, бо гроші якось як скінчуються. І якось так, знаєте, як телефонні розмови з кимось про ці гроші йдуть.
Тут, як, знаєте, по телефону будете уточнювати інформацію. От, наприклад, як, знаєте, якісь обяви, як обдзвонювати. Ну, я бачу поки що тільки пошуки, а трошки-трошки, може, знаєте, як? Місяць десь пошуків показаний мені, десь, десь місяць, так, може, трошки більше за місяць. І ви як, від когось ви почуєте інформацію, від якоїсь дуже всміхненої людини. Знаєте, може, ну, там, шуткувати любить, може, людина, ну, просто легкої вдачі. Як зведе вас з кимось. Знаєте, як буде якась така шахова партія розіграна, і з людиною зведе. І там дійсно може бути працевлаштування, бо людина, ви як підійдете, ви як вдалий варіант будете для тієї людини. Ну, от, ну, там шукає когось у компанію, наприклад, щось таке, знаєте. Коли дали завдання от на певні риси для людини, так, і ви дійсно як підходите туди. Так, далі дивлюсь, що тут ще. Для когось тут показана інформація, коли ви як, знаєте, якось мені так, знаєте, показана людина, яка вже боїться вийти, от ви як, як заховались. Ось так воно виглядає. І ем, тут якась така недовіра, тут якісь, ем, згадуєте ситуації, коли з вами не дуже добре ем, люди поводились. І дійсно тут якась така, знаєте, воно і треба б на роботу, воно тут більш як змінити хочете. Те, що є, змінити на інше місце. Але ви стоїте, нічого не робите, ви не шукаєте, ви просто хочете. І от на цьому крапка. Хочу, крапка. Нічого не роблю. Ось так показано для когось. Тож найближчі три місяці я навіть не бачу, щоб ви якось так, знаєте, занесли ногу, щоб крок зробити. Ні, просто на місці стоїте.
А є в вашому оточенні чоловік, щось, ну, мені йде чоловіча енергетика, дружньо до вас налаштований, який насправді йому було б корисно, щоб ви залишились. Йому не хотілося б, щоб ви йшли з його, ну, скажімо, йому гарно з вами спілкуватись, працювати, йому просто все підходить у вас. Це вам не дуже це місце влаштування підходить. Ось так. Тож знайте, що десь там у вас на роботі є людина, яка взагалі боїться, що ви підете. Це таке, знаєте, лякає людину. Так, і давайте тут подивимось. Так, дивіться, У, Б літери. І бачу, як людина, як документи передає іншій людині. Це як якесь оформлення йде. Літера Ф ще і літера Г. Нагадую, найближчі три місяці ми дивимось. Далі дивлюсь. Ось тут жінка, літера, літера А. Роздивляється, от щось шукає, знаєте, як перед екраном сидить і шукає, шукає, <clears throat> зачепитись хоче. Їй просто, от знаєте, як треба, <clears throat> вибачте, будь ласка, як треба зачепитись. Шукає можливість, як на співбесіду піти. Ну, тут просто, знаєте, як людина, от мені б тільки шанс, я б просто от розповіла б про себе, я б показала. Тут у людини накопичена, знаєте, і знання, і практика якась є. Але зараз така ситуація, що біля людини можливості є, але вона хоче якусь певну можливість. Тут, дивіться, за вашою спиною є різні варіанти. Один, два, три, чотири, п'ять варіантів різних показані. Е, ну, якось, знаєте, от, от та е, конячка, яка б, якій би стрибати, вона у вас як на колесиках, знаєте, на дощечці і на колесиках стоїть. Вона сама по собі не може м, йти туди, куди їй треба. Її треба пересувати м, Просто чи штовхати, чи тягнути, ну щось таке, знаєте, вам, вам ті варіанти, вони якісь такі, як, як напівваріанти для вас, ви не хочете їх розглядати, а насправді вони доволі цікаво виглядають. Бо тут, де ви шукаєте, тут якась зараз, на зараз, на, на цей період часу, якась така ситуація, яка не рухається нікуди взагалі. Вона, знаєте, як тимчасово поставлена на паузу. Ось так воно мені показано. І з кимось у вас навіть була розмова, що в цій галузі зараз нема розвитку. Але вам дуже хочеться саме тут розвиватись. Ну, воно, знаєте, як душа лежить, то воно то й зрозуміло, що хочеться саме тут, але якось воно показано, знаєте, що воно не буде зараз розвитку. Це тимчасова ситуація, але вона така є. Так, далі тут е, чоловік хапається за слухавку, а вона, знаєте, мені як велика літера А, ця слухавка. Е, розмова не піде. Щось там як на стіна якась, знаєте, буде, як у глухий кут, кут розмова зайде. Не, ну от, щось він вважає, що він щось знайшов для себе, йому треба домовлятись, але щось там як на глухий кут наштовхнеться. Ну, ось така вийшла в мене філіжаночка. Я все ж таки бажаю вам всім, хто шукає роботу, працевлаштуватись якнайшвидше. Нехай тільки те, що тут добре, те, що буде вас налаштовувати на радість від того, що ви почули. Нехай тільки це для вас здійсниться. Нехай все, що ви не сподобалось, не дуже хотіли чути, нехай так і залишиться у тій кавовій гущі і ніколи-ніколи не, не війде в ваше життя. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте працевлаштовані, заробляйте багато грошей, щоб вони приносили вам радість, щоб вони вас годували, одягали, прикрашали і подаруночки вам давали. Нехай все буде добре, воно обов'язково так буде, але нехай якнайшвидше. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і давайте побачимось в наступному відео. Всім пока, миру та злагоди.